Чому молитви мої залишаються без відповіді? Як відомо, всі молитви отримують відповідь. У Бога три відповіді на молитву: так, ні і ще не час. Коли Бог говорить ні, ми думаємо, що Він не відповів. Але насправді Він відповів. Його відповідь була ні. Часом Бог говорить нам почекати, тому що тільки Він знає час і терміни, і іноді Бог відповідає так. Тож чому наші молитви рідко отримують позитивну відповідь? Одна з причин така, що не кожна людина має обітницю відповіді на молитву. Для цього потрібно мати відносини з Богом. Звичайно, будь-хто може звернутися до Нього, але молитовне життя, відносини і спілкування з Богом є привілеєм Божої дитини. Ми часто трактуємо Бога як банкомат. Наша молитва є як ця картка, яку вставляється в банкомат. І ми натискаємо пін-код і вказуємо, що ми, скільки ми хочемо отримати, і банкомат нам видає. У Бога в відносинах зовсім по-іншому. Якщо я не маю відносин з Богом, я не можу кликати Його і очікувати, що Він неодмінно відповість. Я не можу підійти до незнайомця зі словами: «Ви могли приготувати мені обід?» Але я можу підійти до своєї дружини і запитати: «Приготуєш мені обід?» Я можу попросити її про це, так само, як вона може попросити мене про щось. Це привілей відносин. Коли дзвонить моя дружина, я відповідаю. Коли дзвонить син, я відповідаю. Відповідаю завжди. Чому? Тому що відносини важливіші за все. Так само Бог відповідає на наші заклики через стосунки. Якщо у нас є з ним стосунки, Він чує нас і відповість на молитву. Інша причина, чому молитви залишаються без відповіді – невисповіданий гріх. Тому що ми в стані гріха звертаємося до Бога. А там, де є гріх, Бог нічого не може мати спільного. Біблія говорить: ні, це ваші беззаконня вас від Бога відлучили, ваші гріхи обличчя Його від вас закрили, щоб вас не чути. Ісаї п'ятдесят дев'ять, два.
Псалмопівець Давид каже: «Якби я бачив у серці моїм беззаконня, Господь мій мене не почув би». Псалом шістдесят п'ятий, вісімнадцятий стишок. Слово «бачив» у даному вірші означає чіплятися або триматися за щось. Якщо ви, будучи християнином, практикуєте гріх, він приведе ваше молитовне життя до зупинки. Ми всі грішимо і робимо це частіше, ніж нам здається. Але є різниця між християнином, який грішить, і християнином, який свідомо і регулярно грішить без жалю і наміру зупинитися. Істинний християнин нещасний, коли живе в гріху, але якщо людина може продовжувати грішити і збирається робити це далі, не маючи каяття або докорів сумління, для мене це означає, що він, вона не є Божою дитиною. Біблія каже нам: хто учинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. На це з'явився Син Божий, щоб знищити діла диявола. Кожен, хто народився від Бога, гріха не чинить, бо його насіння в ньому перебуває, і він не може грішити, бо він від Бога народився. Перше Івана, третя глава, восьмий дев'ятий стишок. Невисповіданий гріх може перешкодити нашим молитвам. Егоїзм також може перешкоджати нашим молитвам. Чи знали ви, що можна молитися про хорошу справу з неправильними намірами? Наприклад, Господи, використовуй мене, хочу бути тим, хто горить, говорить Твої слова. Але запитаймо себе, для чого, для чого моліться такою молитвою? Чи не для того, щоб люди помічали вас і віддавали честь? Чи не для того, щоб мати більше підписників у соцмережах? Це неправильні мотиви бажання стати лідером. Навіть якщо Бог покликав вас до цього, бути лідером нелегко. Це несе в собі величезну відповідальність. Чи є хтось, на кого ви маєте образу? Хтось, кого ненавидите? Ви тільки і думаєте про те, щоб знайти спосіб помститися. Якщо так, то знайте, це може перешкоджати вашому молитовному життю.
Можливо, вам дійсно заподіяли багато зла, але прощення потрібно в першу чергу вам, а не їм. Прощаючи когось, ви звільняєте бранця, себе. Непрощення шкодить вам, і воно шкодить вашим взаєминам із Богом. Чи страждаєте ви сьогодні? Моліться, все йде добре, ви благословенні зараз, прославляйте Бога, потребуєте зцілення, моліться, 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 продовжуйте молитися і не переставайте. Перебуваючи в духовній битві, ми або виграємо, або програємо, купуємо або втрачаємо. У посланні до Ефесян шість десять сказано: «Нарешті кріпіться у Господі та в могутності Його сили». Суть в тому, що спочатку ми утверджуємося у стосунках в спілкуванні з Богом. Ми не залишаємо цю територію. Якщо не висповіданий гріх або непрощення, або що-небудь інше ставить перепону між вами і Богом, ви не можете спілкуватися з Ним. Такий стан робить вас вразливими, тому спершу будьте міцні в Господі і Його могутності. У нас є труднощі всіх, проблеми і потреби, про які ми молимося. У битвах Бог дає нам силу, в якій ми потребуємо. Ми в безпеці, в сильних руках Господа Ісуса Христа.
Диявол нас теж любить. Багато людей вважають, що Бог є добрий. А коли вважають, то і очікують від нього добрих плодів. Очікують, не отримують, або зовсім не ті отримують плоди, на які розраховували, розчаровуються і відходять від Бога. Коли споглядати на життя наше так, очима таких людей, то добрим є лише диявол. Він так любить людей, що готовий для них на все. Це він формує умови життя, в яких людина отримує задоволення, насичується насолодами, тримається в доброму стані. Кожному сатана дає по його потребі. Увесь світ для людини, аби тільки людина насолоджувалась і дозрівала.
Любить сатана людей, але любить так, як ми любимо свою скотину, яку годуємо на забій. Все добре в лапках посилає він нам, щоб ми, насичуючи тим душу, обростали гріховним жиром, який так любить нечистий. Його паща – ненаситне пекло, завжди відкрита в очікуванні завершення земного життя людини і нас насолодою приймає кожного, хто жив цією насолодою тут. Бог недобрий в очах тих людей. Недобрий, бо йому приходиться лупцювати своїх дітей, витрясати із них дур насолоди, вибивати пристрасті, щоби людина отямилася. Дуже багато вважають, що хвороби і страждання від сатани, а все, що насичує земною радістю, від Бога. Брехня те все. Це один із сатанинських обманів, щоб люди легше перетворювалися на скотину і потрапляли в його пащу. Бо тим, кому добре і радісно, вони не вважають, що це диявол їм у цьому допомагає. Через ілюзії почуттів сатана вивертає свідомість людини. Такими людьми зло, яке має приємну, привабливу обгортку, приносить тимчасові задоволення і веде до вічних страждань, вважається добром. А істинне добро, яке спонукає до навчання, дії, жертви, сприймається як зло, яке обмежує свободу. І лише при переході в вічність людина пізнає істинне добро і істинне зло. Але змінити уже нічого не зможе. Я свідомо гіперболізував поняття, щоб можна було краще відчути те, чим ми живемо і куди ми йдемо. Гіперболізував, але добре розумію, що перебільшувати ці поняття можна ще сильніше, бо людської фантазії не вистачить на те, щоби осягнути і передати все, що може нечиста сила зробити для людини доброго в лапках, аби лишень та залишилася несвідомою і не вирвалася із рабства вічності.
Лише Бог насправді нас любить, любить всім своїм єством і творить умови, в яких ми можемо зцілитися, стати вільними від гріховних хвороб і повернутися до Нього повноцінними дітьми. А для цього йому приходиться давати своїм дітям гіркі ліки, від яких наше тіло відчуває себе слабким і розбитим, розум розгубленим і немічним, а душа починає активно шукати вихід і спонукає нас до активної праці над собою. Коли приймаємо Божі ліки, п'ємо їх і дякуємо Богу за лікування, зцілюємось душею. Коли бунтуємось, губимо душу. Бог насправді добрий, але не добренький. Він не виконує забаганки плоті. Він дбає про нашу вічну душу. Бог є любов, але над грішним нам дуже важко зрозуміти ту любов. Господи, допоможи нам зрозуміти Твою любов.
Хто скаже, що нема любові, хто скаже, що нема добра, коли живемо в Божім слові, любов назавжди є жива. Хто скаже, що нема любові, коли Господь віддав життя, щоб проживали ми в любові, щоб у душі була весна, любов, любов завжди жива, завжди жива. Любов, любов завжди свята, завжди свята. Любов – це Господь наш, це Господь наш, хвалім Його кожний час. В любові хвалім Його завжди, Його завжди. В любові радімо разом з Ним, разом з Ним. Бо Він наш Бог, бо Він життя, бо Він життя. У ньому вся надія моя.
В вечірнім небі сяють зорі, неначе вогники любові, проміння своє посилає і освітляє дух пітьми. Живімо завжди у любові і веселімся у добрі, спішім на поміч свому другу, коли у горі його дні. Любов, любов завжди жива, завжди жива. Любов, любов завжди свята, завжди свята. Любов – це Господь наш, це Господь наш, хвалім Його у кожний час, в любові хвалім Його завжди, Його завжди, в любові радімо разом з Ним, разом з Ним, бо Він наш Бог, бо Він життя, бо Він життя, у ньому вся надія моя. Якщо в житті важка дорога, багато в неї є тернин, лише в любові йдем до Бога, бо в любові є все він. Хто скаже, що нема любові у світі, що цвіте весна, лиш полюбімо щиро Бога, любов воскресне серед нас, любов, любов завжди жива, завжди жива. Любов, любов завжди свята, завжди свята. Любов – це Господь наш, це Господь наш, хвалім Його у кожний час, в любові хвалім Його завжди, Його завжди, в любові радімо разом з Ним, разом з Ним, бо Він наш Бог, бо Він життя, бо Він життя, у ньому вся надія моя.
Деякі, дорогі мої, з тих, хто оточували Ісуса, запитали Його про час і знаки наближення кінця світу. Тож і по сьогодні дехто дуже цікавиться цим питанням. Тому Ісус усім їм дає відповідь. Вона актуальна, дорогі мої, і для нас, і буде актуальною завжди. Відповідь Ісуса складається з трьох частин.
І кожна з них – це заперечення. Тричі Господь каже «ні» тим, які забагато думають і говорять про кінець світу. По-перше, Він каже, не йдіть за ними, за тими, хто через вигадані теорії стосовно кінця світу хочуть представити себе просвітленими, аби маніпулювати людьми. По-друге, Він каже нам, не бійтеся. Люди, які не вмі... не мають віри, бояться кінця світу. А хто вірує в Христа, той саме цього й не боїться, а очікує з надією. Багато хто тепер каже, та я хоч сьогодні можу померти. Ні, дорогі мої, це так кажуть ті, які насправді, яким справді смерть в очі не заглядає. Ті, що кажуть, що Бога нема, але коли при смерть загляне в очі, вони по-інакшому заспівають. Але чомусь і якраз про кінець світу багато говорять атеїсти. Тому не треба боятися також і того, через що потрібно пройти, аби увійти до Царства Христового. А ніби, здається, небагато потрібно. Христос сказав, якщо не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крові, не матимете життя вічного. Він не сказав, якщо не молитиметеся, якщо до церкви не ходитимете. Він сказав, якщо не їстимете і якщо не питимете, не матимете життя вічного. Тому важливо дуже зробити з цього для себе справді висновок. Господь дав нам розум для того, щоб ми дружили з ним, щоб ми мислили, щоб ми аналізували. І по-третє, Ісус каже, але це ще не кінець. А точніше, кінець не настане негайно. Різні війни, землетруси, голод, пошесті і жахливі події, великі знамення з неба. Все це не є знаком того, що кінець світу настане одразу ж після цього всього. Скоріше навпаки, багато чого ще має статися на землі, аби віра християн дозріла через випробування. І буде один пастир і одне стадо. Ось для мене особисто показник. Допоки е, не буде одного пастиря і не буде одного стада, кінця світу настане.
Бо Христос каже, слова мої, небо і земля пройдуть, слова мої не пройдуть. І допоки не буде одного пастиря. А ми бачимо, кожен патріарх, кожен папа і хто не хочеш. Отже, не переймаємося занадто сильно питання, коли ж це буде, і яке знамення того, коли це має статися. Кінець світу настане так, як того хоче Христос, а не так, як того хочемо чи не хочемо ми. Важливіше, щоб ми були до нього підготовлені через нашу святість, випробувану у вогні нинішніх труднощів. Будьте готовими, бо не знаєте ні дня, ні години. Кінець для нас настане при нашій смерті. А що там буде поза нас, для нас це неважливо, бо наша доля вирішиться у момент нашої смерті. Це для буде нас кінець світу. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться, залиште коментар, висловте свою думку. Теж, що ви думаєте про кінець світу? І про вподобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!